Хворих, які набули е, онкозахворювання під час проходження е, служби.
Ну, треба юридичне е, управління запитатися, чи можна саме в порядку визначити, чи положення саме е, цю фразу включити.
Так, там нема включено.
Для он...
Ну, тут, тут є у вашому,
Де трансляція? Давайте починаємо роботу комісії ще.
ну, по цьому проекту рішення тоді, я не знаю, що, ну, треба внести тоді зміни.
А воно стосується обмеженого, чи ми можемо зараз під час?
Ну, але це програма захисту. Дивіться,
Давайте краще ми тут це обсудимо і внесемо всі, щоб ми на сесії не піднімали ці питання.
Ну, ну ми просто на, на комісії говорили,
Навіщо?
Яна Васильівна, це інша програма, у нас дві програми.
ця програма то не підходить для військовослужбовця, тому що там до двадцяти тисяч. Коли є програма.
Колеги, ще раз перепрошую, включена трансляція. Це питання стосується питань з обмеженим доступом, чи ми переходимо до розгляду питань порядку денного і, і, і обговорюємо тоді це питання.
Я думаю, що з обмеженим доступом.
Можемо виключити ще раз трансляцію обговорити?
Да, тоді виключимо. Обговоримо.
Яна Василівна, незакінчені обговорення питань, які з обмеженим доступом, прошу попросити ще раз виключити трансляцію.